Вітаю глядачів каналу Київ 24. Я поет-сатирик Юрко Космина, і це «Сарказм у стовпчик» – римований огляд найдивніших подій тижня. Якщо коментувати новини прозою уже не сила, вам саме сюди. Рученята крадіїв нашого борщу дотяглися і до нашого тризуба. 24 серпня, у День нашої незалежності, російська пропаганда оголосила, що наш герб, на який Москва плювалась та сичала 34 роки, то насправді ісконно російський винахід.
Сенсация в мире археологии: в Великом Новгороде найдена древнейшая печать Ярослава Мудрого. Ее обнаружили во время раскопок. Одна печать диаметром всего 20 миллиметров может заполнить огромнейший пробел в историографии. И уже стала не только научной, но и политической новостью. Чего стоит изображение русского трезуба?
Сенсація від каналу «Росія-1» – російський тризуб. Єдине, що ніяк не вдається зрозуміти із цієї сенсації, до чого тут Росія, якщо тризуб на печаті знайшли у київського князя.
Мы обрели реликвию, которая имеет общее государственное значение. На одной стороне печати подгрудное изображение святого Георгия, в честь которого был крещен князь, на другой – княжеский знак в виде трезубца. Это та находка, которую очень долго ждали.
Що досі не здогадалися, що ж у Ярославовому тризубі російського? Не повірите, сам Ярослав.
Так все-таки Ярослав чей князь?
Ярослав князь русский. На его печати, найденной в Новгороде, написано, да, Ярослав, князь русский. Так сказать, ничто не связывает Ярослава с украинской государственностью.
А вже ж московським, прости господи, академікам краще було б пояснити глядачам, який стосунок до київського князя і Русі має сама Московія, яка у часи Ярослава ще взагалі не народилася. Місто Новгород вкрала лише через 500 років, а назву Русь через 700. Але путінським брехунам, звісно ж, не до того. Двоголова курка уже взялася ділити щойно віджатого тризуба.
Это как бы символы, которые ключевые для русской государственности, потому что, собственно, это, значит, эмблемы правителей Руси, наследниками которых историческими является современная Россия.
Скільки Росія за тризуб вбивала, а то, виявляється, все було від синівської любові. І хто зна, як швидко московицькі крадії почнуть іще й вішати у школах портрети спіонерених Шевченка й Бандери, але новий текст їхнього вічно совєтського гімна їм пора вчити уже сьогодні.
Не здохне Московії воля і слава, і повік не обвисне казаческий чуб, допоки ще здатна російська держава десь злямзити назву єнота й тризуб, покрасти історію й митрополита, поцупити подвиг війні світовій, безкрайня й безсовісна хрінь посполита готова завжди у звитязі своїй. Акторів, конструкторів, вчених, поетів, АЕС, санаторії, Південь, Донбас, а в миті найбільших державницьких злетів то й мікрохвильовку або унітаз. І вийдем повз касу, пречисті й невинні, сховавши надійно під драним плащем поцуплену в жадібної України каструлю з тепер уже руським борщем. Душу і тіло ми вкрадем, не вдавимось, винесем все, що погано лежить. Мудрість дарована предками давніми, хтонь концентрована, русская жизнь. Традиційні цінності Росії. Якщо після цих слів ваша уява очікує чогось відбитого, дрімучого, смердючого та антигуманного, вона ніколи не помилиться. 29 серпня у Московській області відкрився ярмарок рабів.
Перший невільничий ринок в слободі братів Стерлігових почне свою роботу 29-30 серпня на великій ремісничій виставці. Радикальне рішення кадрової проблеми. Російські невільники та російські невільниці для російських землевласників.
Мі-мі-мі. За ідеєю організатора цього повернення до кріпацьких джерел, упоротого скрепного бізнесмена Германа Стерлігова, ринок рабів являтиме собою своєрідну біржу праці, де землевласники обиратимуть собі працівників для їхніх маєтків.
Нам пообіцяли клаптик землі і два раба.
Ось тобі бабушка і Германів день, як казали кріпаки Росії ще в позаминулому столітті, і казатимуть по ходу ще як мінімум кілька наступних, принаймні поки повернення до ісконно російських традицій не зажене їх іще далі, в печери. Штучний розум у вільному світі розмаїттям технічним рябів у Москві в 21 столітті винаходили ринок рабів. Щоби заздрили сноби з Європи, щоби плакав у США Ку-клукс-клан, шикувались в рядочок холопи, оглядав їх прискіпливий пан.
Зазирав в панталони до жінки й мужичку в глибину шаровар, пальпував габарити печінки, щоб не взяти цирозний товар. Обліковував вошей в волоссі, підраховував рештки зубів, щоб холопів придбати вдалося згідно ГОСТу російських рабів. І всміхались раби та рабині, і вклонялися пану до ніг, тільки б швидше по згорбленій спині прогулявся родимий батіг. Автентичне та самобутнє, наче лапоть чи гімн СССР, виповзало російське майбутнє з традиційних минулих печер. Поки світ зависав в інтернеті, загубившись між власних потреб, московити на заздрість планеті розкопали найбільшу зі скреп. Хай в Європах нудні мудрагелі над майбутнім наморщують лоб. Все, що треба російській моделі – барін, псарня, батіг і холоп. Більш не тішать Росію Гагарін, мирний атом чи інша прутня. Справжня цінність – це лагідний барін, щоб періщив хоча б не щодня. І під гуркіт вкраїнської зброї на буттєво батальному тлі йдуть раби і лягають по двоє в теплий затишний клаптик землі. Найзагадковіший та найбрутальніший серійний маньяк світу відшукався, звісно ж, теж у Росії. У скверику міста Волжський Волгоградської області РФ невідомий спустив штани і вже вшосте сплюндрував скульптуру крокодил Гена та Чебурашка у найісконніший російський спосіб. Купки фекалій на голові головного вухатого тотема Росії у Волжському почали регулярно знаходити іще з вересня минулого року. Та днями під час шостого акту нічного екскремізму мерія нарешті ще й зняла невловимого зловмисника на відео. Радикальне життя російської глибинки. І якщо після цього шедевру кримінального кінематографу таємничого народного месника нарешті впіймають, то зичимо Чебурашці міста Волжський іще й не менш вдалого слідчого експерименту.
У шок повергла безтурботну рашку жорстока й підла внутрішня війна. У Волжськім хтось наклав на Чебурашку питому купу руського лайна. Здавалось, стільки скрізь патріотизму, що всі ледь не вистрибують з трусів. А хтось пішов, зробив літрову клізму і символ батьківщини оросив. В етерах путіністи рвуть тільняшку, міня одного фріка, інший фрік, а хтось вночі сере на Чебурашку. Вже в шосте за один неповний рік. Усі ж Росію люблять, он послухай, Шаман, Медведєв, Путін, Герман Греф. Та знов лайно стіка по круглих вухах у Волгоградській області РФ. Цвітуть і в'януть маки і ромашки, живуть і мруть буряти й москвичі, незмінне лиш амбре від Чебурашки, дбайливо кимсь оновлене вночі. І лиш один вопріс бентежить рашку від Краснодара й до Улан-Уде. Коли вже той, хто клав на Чебурашку, на крокодила Гену накладе.